My mission is safety and security.
Моя місія – це безпека.
We don't want war, we don't like war, we condemn it firmly.
Ми не хочемо війни, нам не подобається війна, і ми рішуче засуджуємо її.
And there is the prohibition, the formal prohibition that exists to attack any nuclear facility.
Є закон і є заборона, формальна заборона здійснювати напад на будь-який ядерний об'єкт. Це заборонено.
That is forbidden.
МАГАТЕ має змогу допомагати, надавати допомогу і інформувати світ.
The IAEA has the capacity to help, to assist, and to bring the news to the world.
Саме тому ми тут. Ми не у Відні, і ми продовжимо бути тут.
This is why we are here. We're not in Vienna. We are here and we will continue being here.
The head of state specialized enterprise Ecocentr.
First of all, I would like to thank all the liquidators who were here in Chernobyl 36 years ago, understanding the consequences for their health, understanding the seriousness of the situation, and taking the courage to do everything possible to mitigate the impacts of the catastrophe.
Перш за все, я би хотіла подякувати всім ліквідаторам, які були тут 36 років тому, розуміючи наслідки для свого здоров'я, розуміючи серйозність ситуації. Ліквідатори, які зібрали всю свою мужність для того, щоб зробити все можливе для подолання наслідків катастрофи. І тепер через російську агресію, через війну у нас є друга ситуація, коли люди з Чорнобильської атомної електростанції, персонал, який тут працює, знову мав зібрати всю свою мужність, знаходячись під загрозою бути вбитими, під величезним психологічним тиском, працюючи довгі години і тижні без відпочинку задля того, щоб це місце залишалось безпечним не лише для України, а й для всього світу, для світового довкілля.
And now with the Russian aggression and with the war, we had a second situation when people of the Chernobyl nuclear power station and staff working here had again to take all the courage, all the under risk of the killing, being killed, under risk of huge psychological pressure, working for hours, for weeks without any rest, to be able and to contribute everything to keep this place safe, not only for Ukraine, but actually for the global world and global environment, condemning Russia activities, the war they waged here in Ukraine, and that it has to be stopped.
Ми би також хотіли попросити вас про дещо. Перше, ми просимо вас продовжити засуджувати дії Росії тут, ту війну, яку вони розпочали в Україні. Вимагайте її припинення. Ми просимо вас зробити все можливе, щоб звільнити Запорізьку атомну електростанцію, допомогти і захистити жителів Енергодару, а також впевнитися, що через війну відсутні ризики на всіх радіоактивних об'єктах України.
We ask you to do everything possible, free the Zaporizhzhia nuclear power plant, to help and protect people of Energodar, and to make sure that there are no risks at any radioactive objects in Ukraine in this war.
Ми хочемо закликати вас до введення будь-яких можливих санкцій проти Росатому, проти Росії, тому що вони порушили закон, порушили конвенції, яких мали би дотримуватися. І це ставить світове співтовариство і, звичайно, людей в Україні під величезний ризик.
We want to call you for whatever possible sanctions that could be taken against Rosatom, against Russia, because they violate the laws, they violate the conventions they have to comply with, and that puts under huge risk the global society and, of course, people of Ukraine.
Ми просимо вас організувати присутність міжнародних експертів і ваших колег на наших ядерних об'єктах і переконатися, що вони експлуатуються належним чином і що ризики відсутні. Також ми просимо вас, а вже ж це більше стосується середньострокової перспективи, подумати щодо майбутнього світової ядерної безпеки, про те, як зробити так, щоб у майбутньому таких випадків у нас не було.
We ask you to organize presence of international experts and your staff at our nuclear objects to make sure that they operate in a proper way and there are no risks.
Адже ми всі знаємо, що через зміну клімату і через інші проблеми у світі може бути більше військових конфліктів. Ми розуміємо, що у світі немає миру.
There might be even more military conflicts.
Ми повинні знайти спроби, як переконатися, що хай би що сталося, ядерні об'єкти залишаться в безпеці.
We understand that the world is not in peace, and we need to find out ways how to make sure that whatever happens, nuclear objects are Staying safe.
Deputy Minister, you can be assured that what you said, we take it very, very seriously.
Пані заступнице міністра, можете бути впевнені, що до усього, про що ви сказали, ми ставимося дуже серйозно.
We are going to be pursuing all these points with you in the different areas of the Ukrainian government.
Ми збираємося разом з вами дослідити всі ці моменти за різними напрямками роботи українського уряду.
There are some in what you said that pertain to your ministry, to the Ministry of Energy, to the Foreign Ministry, to the regulator, to the plant here.
Те, про що ви сказали і що стосується вашого Міністерства екології або Міністерства енергетики, Міністерства закордонних справ, регулятора Чорнобильської станції, так, ми будемо реагувати на це.
So we are going to be responding to that.
Як далеко ми збираємося зайти, я не знаю, але у вас є моє зобов'язання вирішити це та спробувати працювати разом.
How far we're going to go, I don't know, but my commitment you have to address them and to try to work together.
36 day of occupation have not been in vain for our plant.
36 днів окупації не пройшли непомітно для нашої станції.
Today, our first priority is to restore that was damaged and plundered.
Сьогодні нашим першочерговим завданням є відновлення того, що було пошкоджено та розграбовано. Лише після цього ми зможемо повернутися до попередньої діяльності, а саме до зняття з експлуатації енергоблоків 1, 2, 3, перетворення об'єкта укриття на екологічно безпечну систему та поводження з відпрацьованим ядерним паливом і радіоактивними відходами.
Only after this that we will be able to return for our previous activity, decommission of units 1, 2, 3, transformation object shelter to environmentally safe system, spent nuclear fuel and red waste management.
Маємо деяке погіршення радіаційної обстановки та часткове пошкодження системи фізичного захисту промайданчика ЧАЕС.
We have revealed some deterioration of radiation situation of partial and partial damage of the physical protection system of the CHNPP industrial site.
Але всі технологічні системи та системи безпеки працюють у штатному режимі. Технологічні параметри об'єктів ЧАЕС знаходяться у межах безпечної експлуатації.
But all technological system and safety-related system are in normal operation mode.
Перш за все, основними наслідками захоплення станції є те, що шляхи доставки персоналу на об'єкт повністю знищені. Пограбовано обладнання, офіси, склади, прилади – все це потребує відновлення для виконання робіт.
Technological parameter of facility at CHNPP are within of safe operation limit.
Пошкоджена система фізичного захисту захисного периметру потребує оновлення.
The main consequences of and seizure is that first of all is routes of personal delivery to site have been destroyed, completely destroyed.
Нехтування російськими окупаційними військами правил радіаційної безпеки, а також санітарно-дозвільного режиму призвело до деякого погіршення радіаційної обстановки. Маємо випадки сильного забруднення доріг усередині нашої території та на площі біля центрального входу до адміністративної будівлі.
Plundered equipment, office room, storage room, and instrumentation storage room need to be renewed for work performance.
Звісно, ми збираємося все це ліквідувати, але це забруднення все ж відбулося.
Damaged physical protection system of the security perimeter need to be updated.
Ще одна дуже небезпечна ситуація полягала в тому, що співробітники Росатому, які брали участь у захопленні ЧАЕС, робили спроби проникнути всередину сховища відпрацьованого ядерного палива номер 2 під виглядом працівників МАГАТЕ.
Disregards of radiation protection rules and sanitary permission regime by the Russian occupants troops resulted some
Ми, звісно, доступу не дали, але все ж такий факт маємо. Ще одним найгіршим наслідком є зупинка робіт, поточних і планових, у тому числі транспортування відпрацьованого ядерного палива зі СВЯП-1 до СВЯП-2.
deterioration of radiation situation. We have some events for
Що ми маємо зробити? Це термінове завдання.
high level contamination of the roads inside our territory and the square near to main entrance to building.
Це провести розмінування та знешкодження вибухонебезпечних предметів. Ми, Україна, це зробимо самі. Далі відновлення цехів та офісів, закупівля матеріальних цінностей замість розграбованих та пошкоджених.
Of course, we eliminate all this
Далі ремонт і оновлення системи фізичного захисту, відновлення робіт та забезпечення безпечної експлуатації об'єктів поводження з радіоактивними відходами та відпрацьованим ядерним паливом.
area with a high level contamination, but these events was occurred. One Very this access, but this fact was.
Відновлення транспортування відпрацьованого ядерного палива зі СВЯП-1 до СВЯП-2. Ще одним актуальним завданням є відновлення робіт із проєктування та закупівлі обладнання для демонтажу нестабільних конструкцій об'єкта укриття.
And next one, maybe
Оскільки ми всі знаємо, що проєктний термін експлуатації нестабільних конструкцій закінчується у 2023 році, до цього часу нам потрібно завершити комплексне обстеження цих конструкцій, розробити новий звіт з аналізу безпеки, а також затвердити нові терміни безпечної експлуатації цих конструкцій.
best consequences worse. Next one, repair and upgrade the physical protection system. Next one, resume of work and ensures to safe operation of red waste and spent nuclear fuel management facility and resume spent nuclear fuel transportation from ISF-1 to ISF-2.
Далі необхідно створити інфраструктуру для забезпечення виконання робіт на майданчику ЧАЕС тимчасово вахтовим методом. Для цього ми хочемо використати допоміжну будівлю біля промислового майданчику, яка зараз не використовується.
Next very important urgent tasks is resume designing work and purchase equipment for dismantling of shelter object unstable structures.
Зараз логістика дуже складна. Наприклад, приблизно 8 годин необхідно для того, щоб дістатися до майданчика ЧАЕС, і це лише в один бік, зі Славутича на об'єкт, і стільки ж у зворотньому напрямку. Це довго. Іншим пріоритетним завданням є створення інфраструктури для установки подріблення довгомірних виробів.
Due to we all know what the approved time for safe operation unstable construction is.
Це основа нашої успішної роботи по виведенню з експлуатації першого, другого і третього енергоблоків.
Already asked agency about this and security against illumination aerial vehicle system.
Далі ми вже запитували про це агентство, це створення системи безпеки від безпілотних літальних апаратів. Ми говорили про це з експертами МАГАТЕ минулого року. Можливо, після цих подій ми будемо рухатися швидше.
We will talk with agency expert about this last according international law.
Ці завдання на 1-2 роки максимум. Як висновок, захоплення ядерного об'єкта та об'єктів поводження з радіоактивними відходами є актом ядерного тероризму за міжнародним правом.
At present, work condition of the sage site and the exclusion zone have deteriorated.
Наразі умови роботи на майданчику ЧАЕС та в зоні відчуження погіршилися, існують радіаційні ризики, загрози вибухів і логістичні перешкоди.
There are radiation risk, explosion threats, and logistic obstacles. Thanks to heroism of personnel, control over the state of nuclear material and red waste have not been lost.
Завдяки героїзму персоналу контроль за станом ядерного матеріалу та радіоактивних відходів не втрачено. ЧАЕС здатна виконувати усі роботи з дотриманням правил безпеки, норм і стандартів, звісно, із застосуванням компенсаційних заходів.
CHNPP is capable to perform all work in compliance with safety rules, norms and standards, of course, with applying compensation measures.
І насамкінець існує нагальна потреба у додатковому фінансуванні.
And last, there are urgent needs in additional financing.
You have been extremely detailed, and this is what we need.
Ви дуже детально про все розповіли, і це те, що нам потрібно.
I think we are beyond the point of general ideas here.
Я думаю, що ми тут виходимо за межі загальних ідей. Ось чому ми тут.
This is why we are here, and I'm not here alone to make a political statement.
Я приїхав сюди не один, і не для того, щоб робити політичні заяви.
We are here with our technical staff because urgent tasks plus the medium and long-term tasks is yes, we work on all, and I would like to propose that we create a special working group today, that we set it up.
Ми тут разом із нашим технічним персоналом, тому що ми повинні працювати та відповідати на потреби. Тож дуже дякую за це. Моя початкова реакція на цей список із представлених вами 9 термінових завдань, а також згаданих вами середньострокових і довгострокових завдань. Так, ми будемо працювати над усіма. Я хотів би запропонувати нам сьогодні створити спеціальну робочу групу.
Two technical colleagues that are going to be here under the leadership of the two deputies can organize themselves.
Мої технічні колеги будуть тут під керівництвом двох заступників, які можуть самостійно організовувати роботу.
We would need some focal points, and we start working on each one of them to see how fast we can move on all of them.
Нам знадобиться кілька фокусних точок, і ми починаємо працювати над кожною із них, щоб побачити, як швидко ми можемо рухатися цим списком.
So this would be my initial reaction, dear friends.
Такою є моя перша реакція, дорогі друзі.
Wait, I'm missing two guys.